Запровадження редакційних етичних кодексів та роботи редакційних рад, робота ЗМІ під час висвітлення виборчого процесу та використання мови ворожнечі. Такі основні питання розглядали на засіданні Ради етики спільно з івано-франківськими журналістами. Зокрема, кажуть експерти, журналісти часом не задумуються, які використовують терміни у своїх матеріалах.
Використання мови ворожнечі, яка, на жаль, останнім часом захлинула просто і шпальти наших газет, і наші телеефіри. І тут відповідальність велика є журналістів для того, щоб цей конфлікт, який сьогодні є, ті непрості ситуації, ті трагічні події, які зараз відбуваються в Україні, щоб ми гідно і з честю, і журналістською честю вийшли з цієї ситуації.
Не оминули увагою і такого наболілого питання, як роздержавлення друкованих комунальних ЗМІ та запровадження національної прес-карти. На думку фахівців, цей процес незворотній, от тільки роздержавлювати потрібно було швидше.
Ми спізнилися принаймні років на 10, тому що якщо десь брати навіть середину 2000-х років, редакції краще себе почували, були матеріально міцнішими. Ну, я вже не кажу про те, наскільки останнім часом зріс, скочив долар, від якого залежить і папір, і всі інші витратні матеріали на власне видання газет.
Уже з наступного року газети повинні подати заяви на відокремлення від органів місцевого самоврядування. Роздержавлення ЗМІ триватиме у два етапи терміном 3 роки.
Влада не так просто віддасть засоби масової інформації, але це не мине нікого. Тому і ми повинні би вступати в цей процес. Але я думаю, що той, хто вступить першим, той десь, може, в чомусь виграє.
У рамках круглого столу присутні обговорили та підготували рекомендації, які після затвердження будуть надані для публічного використання усім засобам масової інформації. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.